Розлетілась звістка по усьому світу, Розлилася повінь у людських серцях. Вже не знає горе, де йому подітись. Ось воно забралось в розпачі на дах. І кричить, і плаче в образі дитини, бо не в силах більше тамувати біль. Гинуть і страждають діти України. Від біди врятуйте, лине звідусіль. Розлилася повінь по ланах безкрайніх, І степи, і луки нині у багні. Боже милосердний, Боже життєдайний, скороти, благаємо, ці нелегкі дні. Загнаний у пастку хижий звір лютує, як далеко, Боже, зможе він зайти? Бо народ наш бореться, сили не шкодує, І сестричку, й братика зможе хтось спасти. Ось уже й записка, вірте в допомогу. Поруч із запискою і питна вода. За таких хоробрих дякуємо Богу. Ні, не знищить нації ця лиха орда. Прийде Божа милість, немов подих вітру, і сади розквітнуть в рідній стороні. Нині Божа правда на покрівлях світу, не дамо втопити правду у брехні. Молимось до Бога, Він один спасає від усіх негідників, від усіх облуд. Кожен день прийдешній радість наближає. Прийде Божа милість, прийде й Божий суд.